Теплиця останній день весни. Є огірки і вже з'їли. Вон перці. Тут була розсада, всю весну їли цибулю, салат. Почали їсти пекінську капусту. Я її ось так вирізала. Вона ще, можливо, буде продовжувати рости. Перці, перців наче мало. Баклажани, це дині. Минулі рази, рази були дуже гарні дині, смачні такі, запашні. Це бріскаліна, там є помідорчики вже. Ну, коротше, є. Ну і тут різні, оце кущові, перший ряд, а то індетермінантні, вже підв'язані і попасинковані. Полуниця вже закінчується, ну також покуштували її. Ну, ось так. Кріп здоровенний переріс, ну також виручав, ми його їли свіжим. А, і отут була повністю редиска. Дуже хороша. Вже давно з'їли. І в теплиці заколочена барматуха. Куди ж без неї?